Птичка невеличка – це назва бренду одягу, шоперів, горняток та листівок Наталі Сергеєвої-Черненко. Вона актриса Тернопільського академічного обласного українського драмтеатру імені Тараса Шевченка. Її можна впізнати за ролями у виставах «Гуцулка Ксеня», «Ніч перед Різдвом», «Наталка Полтавка» та багато інших. Через годину в неї репетиція. Жінка розповідає, що перші малюнки створили під час карантину.
Спочатку я, напевно, до року часу я навіть не підписувала. Я виставляла в Instagram, Facebook, були дні Голодомору, і якби я виставила картинку, і її попросили поширювати. Якийсь такий момент вловила, що це цікаво для когось.
Наталя показує свої малюнки, творить їх вдома, на планшеті, а потім у майстерні ескізи переносять на одяг. Найчастіше це футболки, каже, що їх найбільше розкуповують, часто навіть замовляють за кордон.
Футболочка то моя така одна з улюблених <laughs> малюнків моїх, це Катерина Шевченка. Якщо ви бачили картину Шевченка, звичайно, це не копія, бо дуже далеко.
Акторство – це спосіб життя, а малюнки – це натхнення. Така філософія Наталі. Свої роботи вона звикла відчувати серцем. Спочатку підбирає кольори, а потім народжується сам образ. Зазвичай малює дівчат. Вперше її роботи прикрасили горнятка.
Перші дві чашечки в мене були такі патріотичні з прапором. З прапорцем дівчинка тримає синьо-жовтий прапор. І оце, певно, малюнок, де я поїхала до мами, і там отак мені намалювалося. І намалювалося якби відчуття того, що ми хочемо свободи, ми хочемо спокою, нам не потрібна війна.
Частину коштів від продажу своїх робіт Наталя віддає на ЗСУ. Вона переконана, що кожен українець має робити бодай щось для нашої перемоги, навіть якщо ти в тилу.